Про яких ворогів йдеться в Біблії? Яких ворогів потрібно любити? Безбожжя і беззаконня проявляти любов до тих, хто взяв зброю і прийшов вбивати, ґвалтувати, мародерити і так далі. Так, дійсно, Бог є любов, але Бог не навчав проявляти любов до вбивців. І знаєте, в чому проблема е, сьогодні, у двадцять першому столітті? Що ми не знаємо духовних законів, ми не знаємо Божих законів. Ну, я, наприклад, до церкви Слово Боже, да, до пастирів Салтаненко не знала Божих законів і не знала про духовні закони, і не знала, що все, е, світ створений Словом, і все тримається на Слові Божому. І весь матеріальний наш світ, який ми бачимо, тримається на духовних законах, яких ми не бачимо, не знаємо і від того страждаємо.